У 2024 році на нас чекає чимало цікавих рольових ігор на будь-який смак. Кілька з них вже вийшли, деякі в дочасному доступі, але більшість з них з'явиться до кінця року. Ми зібрали для вас всі найочікуваніші RPG, тож давайте подивимось, у що ми будемо грати цього року. Banishers: Ghosts of New Eden – це абсолютно нова гра, створена відомою студією Dontnod, відомою за такими гучними проектами, як Life is Strange та Vampyr. У новому Едемі, 1695 рік, громади поселенців страждають від жахливого прокляття. У ролі вигнанців ви поринете в їхнє життя, дослідите джерело зла, розгадаєте моторошні таємниці, дослідите різноманітні ландшафти та поспілкуєтеся з незабутніми персонажами, чия доля у ваших руках. Пориньте в інтимну оповідну рольову гру, яка перенесе вас у захоплюючу мандрівку між життям, смертю, любов'ю та жертовністю. Black Myth: Wukong – це рольова гра, заснована на китайській міфології. Ви в ролі приреченого вирушите на зустріч викликам і випробовуванням, щоб розкрити приховану істину під завісою славної легенди з минулого. В основі сюжету лежить «Подорож на захід», один з чотирьох великих класичних романів китайської літератури. Це пригодницький екшн-слешер із видом від третьої особи у фентезійному сетінгу, в якому головним героєм виступає король мавп. Головний акцент у грі зроблено на динамічні битви і використання різних комбо. Крім того, присутні битви з босами і різні здібності. Наприклад, персонаж зможе перетворитися на велику мавпу і наносити ворогам збільшену шкоду. Поки інформації про гру небагато, але, судячи з геймплейного трейлеру, гра виглядає непогано. Перше враження після перегляду трейлера Crimson Desert – це красива і атмосферна гра з величезною кількістю різноманітних елементів, запозичених звідусіль. Дизайн дуже нагадує Final Fantasy XVI, бойова система, щось середнє між Assassin's Creed, Dark Souls, The Witcher і Valhalla, як би дивно це не звучало. Деякі механіки, очевидно, були запозичені з Legend of Zelda і Genshin Impact, наприклад, головоломки. Дослідницька складова також багато в чому базується на останніх двох частинах Зельди. Судячи з трейлера, у грі ми займатимемося практично всім, від скотарства до полювання на монстрів і, звичайно, присутнє рибальство, як і в кожній східній грі. Стільки всього намішано, що мимоволі виникає питання, як розробники все це зможуть поєднати. Також є певне побоювання щодо технічної складової та оптимізації, але якщо розробникам все ж таки вдасться провернути задумане, випустити гру, де вдало поєднаються всі ці механіки, то на нас чекає нова перлина ігрової індустрії. Мабуть, головним релізом лютого 2024 року стане Final Fantasy 7 Rebirth, продовження ремейка культової JRPG 1997 року. Реліз Final Fantasy 7 Rebirth відбудеться 29-го тільки на PlayStation 5, а через 3 місяці гра буде доступна на ПК. Final Fantasy 7 Rebirth – це JRPG і друга частина трилогії ремейків Final Fantasy 7. Гра продовжує оригінальну історію, але в цій частині буде суттєво змінений геймплей, що дозволить більше досліджувати світ та вести бої в реальному часі.
We Kill All Monsters – пригодницький екшен з елементами виживання і виглядом від третьої особи у фентезійному сетінгу. Основний акцент у грі робиться на дослідження величезного відкритого світу. Вам належить подолати великі відстані і побувати в найрізноманітніших місцях, починаючи від густих лісів і туманних боліт, закінчуючи горами. Серед особливостей на вас чекає мальовнича графіка, реалістична фізика, система зміни дня і ночі, а також динамічна погода. Під час проходження ви також будете полювати на монстрів і ловити духів, які допомагатимуть герою найрізноманітнішими способами. Грати можна з трьома друзями. У кожного гравця будуть свої обов'язки, наприклад, один має охороняти табір, а інші шукати припаси. Відьмак 4 – наступний великий проект CD Projekt Red, над яким працює майже половина студії. Геймдиректор Себастьян Калемба в інтерв'ю підтвердив, що перед CD Projekt Red стоїть серйозне завдання. Компанія має розробити гру для фанатів, а також залучити нову аудиторію. Відьмак 4 носить кодову назву Project Polaris і насправді не матиме номера в офіційній серії. Розробники кажуть, що це буде не продовження трилогії про Геральта з Рівії, а радше початок нової ігрової саги за мотивами циклу Відьмак Анджея Сапковського. Тепер уже в тісній кооперації з Epic Games і на рушії Unreal Engine 4. Dragon's Dogma 2 – це сюжетно-рольова екшн-гра для одного користувача, яку можна персоналізувати за власними уподобаннями, від зовнішності повсталого, його роду діяльності, партії, до підходів до різних ситуацій тощо, у справді захопливому фентезійному світі. Вашими супутниками в подорожі стануть пішаки, загадкові потойбічні створіння. Вони настільки унікальні, що виникатиме враження, наче вас супроводжують справжні живі гравці. Усі ці елементи стали можливими завдяки реалістичній фізиці, штучному інтелекті і найсучаснішій графіці, які разом утворюють захопливий та надзвичайний фентезійний світ Dragon's Dogma 2. Опануйте мечі, луки та магію, оберіть своє покликання та відповідний стиль бою в грі Dragon's Dogma 2. Ми чекали на цю гру дуже довго. Масштабне продовження оригінальної класичної рольової гри про вампірів. Перша частина була приголомшливою, дійсно унікальною і визначальною для свого часу. Тож я дуже сподіваюся, що нова гра буде не гіршою. А сама по собі можливість жити в ролі вампіра в цьому світі від першої особи, подорожувати і виконувати місії, а також мати елементи симулятора з ефектом занурення і приймати власні рішення дійсно дуже круто виглядає. Наразі ми бачили лише окремі фрагменти гри, незважаючи на те, що у неї був дуже довгий цикл розробки, багато чого суттєво змінилося, але на даний момент вихід гри прогнозується у 2024 році. Project Ragnarok – багатокористувацький рольовий екшен від третьої особи. За сюжетом ви будете грати за героя, якому доручили зупинити кінець світу – Рагнарьок.
На вас чекає симбіоз традиційної китайської ММО і преміумного AAA проекту. Головною особливістю гри стане повна кросплатформеність. Як нескладно здогадатися з назви, сетінг Рагнарьока заснований на скандинавській міфології, нібито NetEase найняла додаткову команду, метою якої є створення максимально атмосферного вікінського середовища. У грі обіцяють масштабний відкритий світ, сповнений краси і деталізації. Можна буде навіть літати і забиратися на скелі. Інтерактивність і реалістичність світу є для розробників пріоритетними. Для подорожі світом можна буде здобувати чудернацьких тварин. Компанія NetEase повідомила, що бойова система в Project Ragnarok буде сповнена екшен елементів. Схоже, що ігророби вирішили ризикнути і зробити крок уперед, позбувшись традиційних елементів цього жанру. Подивимось, що з цього вийшло. У грі Fable, перезапуску легендарної рольової серії, ви зможете стати справжнім героєм у казковій країні Альбіон. Ваш вибір матиме величезне значення в умовах темної загрози, що насувається, і світу, де ваша репутація – це все. Ви потрапите у великий відкритий світ, де на вас чекають казкові істоти. На вас також чекають незліченні випробовування, скарби та історії на батьківщині героїв, казковій країні Альбіон. Інсайдер стверджує, що розробники майбутньої RPG Fable зі студії Playground Games планують випустити свій проект у 2024 році. Будемо сподіватися, а поки можна пограти в стару добру Fable. Palworld – досить класична гра на виживання у відкритому світі. Багато паралелей можна провести з раніше згаданими іграми, такими як Zelda Breath of the Wild та серія Ark. Якщо ви грали в подібні ігри раніше, то почуватиметеся тут як вдома. У покемонів завжди була величезна фанбаза, але їхня присутність на ПК досить незначна. У кращому випадку були лише клони та пародії, і Palworld, здається, одна з таких пародій. Стиль, ідея та інші аспекти схожі на вже знайомих нам персонажів, але з вогнепальною зброєю. Детальніше про Palworld я розповідав в окремому відео, посилання на нього у правому верхньому куті. Rise of the Ronin – ще одна очікувана гра з відкритим світом, розроблена Team Ninja. Видавцем гри виступить Sony, а реліз заплановано на 2024 рік. Дія гри відбувається наприкінці 19 століття під час Бакумацу, останніх років періоду Едо. Події розвиваються на тлі війни Босін між сьогунатом Токугава і фракціями, що протистоять йому, незадоволеними зростаючим західним впливом, який почався після періоду Сакоку. Розробники приділили велику увагу тому, щоб зробити враження від гри якомога повнішими. Rise of the Ronin буде найбільшою грою студії. На долю головного героя тією чи іншою мірою вплинуть такі персонажі, як Рема Сакамото і Сьоен Йосіда, новатори, які прагнули модернізувати країну наприкінці правління сьогунату Токугава. Where Winds Meet – пригодницький екшен з відкритим світом і видом від третьої особи. Ця гра матиме надійну систему робочих місць, яка дає гравцям змогу спеціалізуватися на безлічі особистостей і професій, що існують у східному суспільстві бойових мистецтв. Гравці можуть захворіти через суворі погодні умови. Таким чином, цей гравець може вивчити медичні здібності, щоб стати лікарем, який може лікувати не тільки себе, а й NPC і навіть інших гравців. Сетінгом проекту виступає стародавній Китай епохи Десяти королівств, але найцікавішим тут є схожість зовнішнього вигляду гри з украй вдалою Ghost of Tsushima.
від студії Sucker Punch. Головною відмінністю, крім сетінгу, є, звісно, бойова система у винятково китайському стилі з польотами та іншими принадами. Розробники також обіцяють, що гравці зможуть впливати на сюжет своїми діями. Події Entoria The Last Song відбуваються у фентезійному світі Енторія, що являє собою альтернативну Італію 16 століття. За сюжетом групі могутніх персонажів вдалося закарбувати на полотні історію, яка розгортається і витикає вічно змінене полотно реальності, і створити Кановаччо. Прокляття полотна призвело землі до занепаду і перетворило всіх мешканців на персонажів великої п'єси, змушених носити маски. Світ став порожньою, хоч і прекрасною оболонкою. У геймплеї Джуама має намір схопити духи соулзлайків і запропонувати цікаве дослідження світу, різноманітні білди персонажа і безліч видів ворогів. Плюс до всього користувач отримує доступ до двох станів, за допомогою яких можна буде впливати на поведінку супротивників, розв'язувати головоломки і керувати стихіями. Avowed – наступний проект від колись великої студії Obsidian Entertainment, але, на жаль, складу команди, що створила Fallout New Vegas, уже не існує. Це рольова пригода у фентезійному світі з видом від першої особи. У ролику розробники показали проходження одного з квестів, попутно демонструючи бойову систему, магію і діалогову систему. Можна побачити, як герой хвацько знищує різноманітних ящероподібних ворогів за допомогою меча, пістолетів і магії. Також нам продемонстрували багато різноманітних біомів. Автори намагалися зробити акцент на масштабі та візуальному розмаїтті, щоб поліпшити думку про гру після скромних кадрів у перших трейлерах. І треба визнати, що зараз гра має гарніший вигляд, ніж раніше, але загальний арт-дизайн все одно не вражає. Зовні Avowed можна легко переплутати з черговою частиною Risen. Оригінальна Ark Survival Evolved вийшла 2017 року і швидко знайшла своїх фанатів завдяки унікальним механікам виживання, серед яких була можливість приручити динозавра. Про сиквел до гри довгий час ходили лише чутки. Схоже, що гра Ark 2 дійсно існує, принаймні роботи над нею вже ведуться. Нещодавно студія Wildcard несподівано викотила трейлер для Ark 2, у якому, що ще більш несподівано, засвітився Він Дізель. З'явилася інформація, що за Ark 2 готується до випуску мультиплікаційний серіал, у якому, окрім Віна Дізеля, братимуть участь такі відомі актори, як Рассел Кроу, Карл Урбан і Алан Т'юдік. Складно повірити, що щось настільки масштабне вийшло з простої survival гри, але амбіціям розробників можна тільки поаплодувати. У самій грі може з'явитися сюжетна лінія, де персонаж Дизеля відіграватиме ключову роль. Як все це вписується в концепцію багатокористувацької гри про виживання, сказати складно. Однак уже можна стверджувати, що нова версія Арка буде разюче відрізнятися від свого попередника. Міфологічний рольовий екшен Titan Quest через 17 років нарешті отримає продовження. За сюжетом богиня відплати Немезида втратила розум, почала заражати нитки долі порчею і карати всіх, хто сміє їй перешкоджати, зокрема й головного героя. Гравцям належить стати пліч-опліч з богами і змінити свою долю. Обіцяна THQ Nordic легендарна подорож передбачає битви всім відомим монстрам з античних міфів і першої Titan Quest.
Нам зустрінуться іхтіани, кентаври, сатири, гарпії, сирени, грифони та інші. Розробники обіцяють сінглплеєр і кооператив, а також змагальний мультиплеєр. До того ж на нас чекає гнучке налаштування персонажа зі створенням власних класів, величезна кількість варіантів спорядження і атмосферний саундтрек. З особливостей бойової системи ухилення від ворожих ударів, відбивання і своєчасні контратаки. Противники будуть утворювати коаліції і допомагати один одному, об'єднуючи свої унікальні навички та здібності. GreedFall – це рольова гра 2019 року про колонізацію магічного райського острова. Розроблена компанією Spiders та видана Focus Home, гра мала непогані оцінки після виходу. Було продано понад мільйон копій протягом року після виходу, що досить непогано для нішевої RPG від Spiders, і ще мільйон після. А сьогодні видавець Nacon, який придбав Spiders у 2019 році, оголосив, що продовження вже на підході. GreedFall 2 – це по суті приквел, дія якого розгортається за 3 роки до подій першої гри. Цього разу ви будете грати за місцевого жителя фантазійного королівства Тер Фраді, якого примусово перенесли на рідний континент колоністів Гакейн, землю, спустошену війною, чумою та політичними інтригами. Використовуючи дипломатію, хитрість або бій, ви повинні здобути свободу, знайти союзників і спробувати зупинити захоплення вашого дому. За словами Нейкона, GreedFall 2 збереже акцент на сюжеті та виборі гравців, але також включатиме новий геймплей у вигляді більш тактичних боїв. Очікується, що гра вийде наприкінці 2024 року. У центрі гри людиноподібна глиняна маріонетка, яка мандрує світом, що балансує на межі колапсу. Місія маріонетки – відстежити невловимі елементи, розкидані по древньому місту. Поки гравець намагається перемогти ворогів і розкрити загадкові істини, оповідь розгортається, сплітаючи складне полотно світової історії та особистості маріонетки. Нам доведеться подорожувати різноманітними локаціями від безлюдних руїн і величезних стародавніх міст до зловісних в'язниць, розлогих долин, небезпечних снігових лабіринтів і моторошних лісів. Сюжет гри може здатися простим. Світу загрожує неминуча небезпека, а гравець в тілі маріонетки повинен шукати ауру стихії, яка дає ключ до порятунку. Однак складність подорожі обіцяє набагато більше, ніж здається на перший погляд. Судячи з нещодавних трейлерів, ігровий процес в першу чергу зосереджений на динамічних боях від третьої особи, які нагадують Dark Souls. Neo Berlin 2087 – це рольовий бойовик у сеттингу кіберпанку. Суспільство розшарувалося на багатих і бідних. У той час як багатії заправляють Берліном майбутнього, знедолені змушені постійно боротися за своє виживання. Грати в Нео Берлін ми будемо за детектива, який використовує технологічні досягнення, щоб проникати в розум підозрюваних. Розробники обіцяють вражаючу історію з важкими моральними дилемами, геймплей як від першої, так і від третьої особи, а також цікаві розслідування. При створенні бойовика фахівці надихалися такою класикою жанру, як «Той, хто біжить по лезу» і «Привид у броні». Проект розробляється на рушії Unreal Engine 5, при цьому те, що нам показали в трейлерах, має вражаючий та при цьому якийсь незграбний вигляд. Але робота ще ведеться, тож подивимось, що буде на релізі.
У жанрі мультиплеєрних лутер-шутерів давно нічого не виходило. Нібито після провалу Anthem видавці остаточно зрозуміли, що змагатися з Destiny на цьому полі дуже важко. Але деякі компанії все ж намагаються скласти конкуренцію Bungie, наприклад, корейська Nexon. Її проект The First Descendant – один із перших великих екшенів на рушії Unreal Engine 5. Гра розповідає про світ майбутнього, який близько сотні років тому пережив вторгнення раси вулгурів. Через роки страждань людство адаптувалося, воно отримало доступ до сучасного озброєння, а у деяких людей у генах знайшли схильність до суперздібностей. Такі обрані отримали статус спадкоємців Descendants. Тільки вони вміють застосовувати магію, а також володіють силою, достатньою для усунення рядових вулгурів і навіть колосів. Зав'язка, як на мене, банальна, можна було придумати цікавішу історію в такому всесвіті, а геймплейно гра нагадує Destiny, причому не сюжетні місії, а патрулі. Хоча зовні противники не схожі на кабалів, занепалих та інші раси з Destiny, здібності в них приблизно такі самі. Про те, що головний герой обраний, нагадують лише його здібності. Бета-версія The First Descendant залишила неоднозначні враження. Начинка, м'яко кажучи, не вражає, це стандартний лутер-шутер. Однак, можливо, любителям Destiny і The Division буде достатньо того, що The First Descendant пропонує на даному етапі. Chrono Odyssey – це майбутня масова MMORPG, розроблена і випущена південнокорейською студією NPixel. Гру анонсували 21-го року, а випустити планують 24-го для всіх платформ. Дія гри відбувається у світі Сетера, який розділений на дві частини: Сетера, де час тече лінійно, і Сетера, де час тече хаотично. Гравці беруть на себе роль героїв, які повинні об'єднати дві частини світу і запобігти катастрофі. Судячи з трейлеру, Chrono Odyssey буде мати динамічну бойову систему, засновану на комбо. Гравці зможуть обрати із шести класів, кожен зі своїми унікальними здібностями і стилем гри. Поки що інформації мало, але виглядає гра непогано. The First Berserker Khazan – майбутня хардкорна однокористувацька рольова гра у всесвіті Dungeon and Fighter. У трейлері ми можемо побачити історію в стилі аніме, на якій базуватиметься ця RPG. Перед гравцями стоїть завдання вижити в умовах невпинного переслідування імперських військ, долаючи суворі умови світу та розплутуючи численні змови задля вбивства Хазана. Попутно гравці згадують свої втрачені навички ведення бою через жорстокі тортури. Поки що здається, що гра буде досить одноманітна. Робимо комбо, вбиваємо босів, отримуємо спорядження, розблоковуємо рухи, але мені подобається, як виглядає картинка. Khazan буде доступна на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series XS. Нещодавно у ранньому доступі Steam з'явився фентезійний симулятор виживання Nightingale від Inflexion. Процедурно згенеровані ландшафти захоплюють, в них поєднуються елементи британських казок та краса тихих лісів, павутиння боліт та таємничих руїн. Перше враження – непоганий сюжет, дуже цікава система ігрових карток Realm, яка дозволяє змінювати ці казкові світи як до, так і після того, як ви потрапляєте в них. Але є питання до елементів інтерфейсу, таких як меню крафта та панель швидкого доступу, вони здаються надто складними та заплутаними. По суті, Nightingale – це гра на виживання, подібна до Sons of the Forest і Valheim, але вона при цьому дуже відрізняється. Це стильна та доволі красива гра на виживання, незважаючи на те, що вона в ранньому доступі. Тож спробуйте при нагоді, ціна досить прийнятна.
Ремейк культової RPG від німецької студії Piranha Bytes, що вийшла в 2001 році. Гравцям доведеться знову повернутися в середньовічний фентезійний світ, в королівство Міртана, обложене ордами нещадних орків, і приміряти на себе роль злочинця, засудженого до довічної каторги, але який отримав другий шанс завдяки магії, що вирвалася з-під контролю і спричинила заколот на копальнях. Судячи з усього, ремейк буде наближений до оригіналу і закриє деякі старі прогалини, присутні в Gothic 1. Також буде додано новий контент. Бойова система буде максимально наближена до першої частини, але з більшими можливостями, і вона буде менш заплутаною. Також заклинання будуть прив'язані до богів. Деякі заклинання можна буде перезаряджати, як, наприклад, вогняну кулю. Ремейк орієнтований на те, щоб грати було легше і простіше, ніж раніше, але також розробники прагнуть виправдати очікування старих шанувальників. Щодо штучного інтелекту, без якого зараз нічого не робиться, то деякі технології глибинного навчання використовуються для дизайну облич та NPC. Phantom Blade Zero – перший великий проект від китайської студії S-Game, яка раніше випускала переважно мобільні ігри, зроблені в RPG Maker. Однією з них була Rain Blood, яка й лягла в основу більш масштабної Phantom Blade Zero. У Phantom Blade Zero ми будемо грати за Соула, елітного найманого вбивцю, який працює на секретну і могутню організацію під назвою Порядок. Протагоніста звинуватили у вбивстві глави порядку, якого він не скоював, і важко поранили під час погоні. На щастя, таємничий цілитель зміг врятувати Соула від загибелі, але його ліки діятимуть лише протягом 66 днів. За цей період герой має з'ясувати, хто насправді стоїть за злочином. Під час створення Phantom Blade Zero розробники надихалися кінострічками про бойові мистецтва. У своєму екшені S-Game вирішили внести зміни в усталену формулу кунг-фу фільмів. Обраний напрямок назвали кунг-фу панком. Крім того, у проєкті зустрінуться елементи стімпанку, окультизму та фентезі. S-Game створює напіввідкритий світ гри на базі Unreal Engine 5. Рівні зберуть вручну і наповнять різними завданнями. Протистояти герої будуть як люди, так і монстри. За перемогу над ними покладається зброя, броня, артефакти і навички. Dog 5 – це мила з першого погляду гра про колекціонування істот від південно-корейського розробника Pearl Abyss. Вперше ми дізналися про її існування ще у 2019 році, коли її чарівної концепції було достатньо, щоб зачепити нас і всіх інших фанатів кишенькових монстрів. Колекціонування істот відіграє велику роль в ігровому процесі та історії Dog 5. Як ми бачили в останніх трейлерах та відеоматеріалах під час нещодавних демонстрацій, світ населяє безліч різноманітних істот, від великих роботоподібних тварин до антропоморфних собак та будильників. Ці милі створіння відомі як докабі і кажуть, що вони є духоподібними істотами, які з'являються в традиційних корейських народних казках і отримують силу з людських снів. Окрім збирання та вивчення істот, Dog 5 також включатиме різноманітні міні-ігри та квести, а також бої. Також кажуть, що будуть деякі елементи кастомізації, наприклад, можливість вибирати вбрання персонажа. Що стосується бою, то Докабі битиметься на вашому боці проти супротивників, схожих на покемонів. З ігрового процесу, який ми вже бачили, виглядає так, що у вас будуть різноманітні рухи для ухилення від атак, а також купа різної мультяшної зброї, яку ви можете випробовувати, наприклад, гігантський молот та пістолет у формі акули, що стріляє різнокольоровим конфеті.
Path of Exile 2 – екшен-рольова гра нового покоління, створена компанією Grinding Gear Games. Події Path of Exile 2 розгортаються через багато років після виходу оригінальної Path of Exile. Ми маємо повернутися в похмурий світ Врекласта та покласти край пороку, що поширюється. Це багатокористувацька онлайн-гра з безкоштовним доступом. У Path of Exile 2 на нас чекає 100 локацій, 600 монстрів, 100 босів, 1500 пасивних і 240 активних умінь, 700 видів екіпірування, 36 класів сходження та кооператив на 6 осіб. Автори попереджають, що Path of Exile 2 буде складнішим за першу частину. У ній після смерті можна відродитися і продовжити бій з того самого місця, а в сиквелі бій доведеться починати наново. Легендарна JRPG, яка є кульмінацією всієї серії, вже доступна з 25 січня. Like a Dragon Infinite Wealth – своєрідний підсумок життя Казуми Кірю, збірка згадок і спогадів про все, що він пережив за ці роки. Це фінал, який, можливо, не такий, як ми б хотіли, але тим не менше є кінцевою крапкою в історії одного з найбільш культових персонажів відеоігор, проте й чудове продовження історії Ічібана Касуги. Тут він нарешті отримує роль протагоніста і продовжує розкриватися наповну. Щодо сюжету, то перенесення більшої частини дії з Японії та ще й прямо під гавайське сонце – це ковток свіжого повітря. Більше того, це не лише історія про те, як головні герої вкотре борються з поганими хлопцями, а й глибоко особиста історія для кожного з них. Атмосфера гавайського пляжу – окремий жирний плюс. Бойова система стала більш довершеною та вдосконалою. Тепер ви можете вільно пересуватися в певному радіусі, бити ворогів у спину, виконувати запаморочливі комбо з товаришами і продумувати кожен удар. Супутники теж вражають, вони майже такі живі і продумані, як в Mass Effect. У кожного своя історія, свій унікальний клас, свій стиль спілкування. Ще варто відмітити нові цікаві міні-ігри, наприклад, симулятор Tinder чи Dondoko Resort. Перша частина гри вийшла на PS2 у далекому 2006 році і відкрила цілу нову еру, об'єднавши рольову гру з симулятором життя, поставивши перед гравцями завдання балансувати між проходженням підземелля і повсякденним життям звичайного старшокласника. Події Persona 3 відбуваються у світі, де так звана темна година, період часу після опівночі, коли блукають монстри, яких називають тінями, а більшість людей щасливо дрімають у трунах. Але деякі особливі люди не тільки не сплять у цей час, але й мають здатність викликати істот, які називаються персонами, щоб допомогти їм боротися в битві. Гра розповідає про групу старшокласників, які використовують цю здатність, щоб подорожувати нескінченною вежею під назвою Тартар, щоб дізнатися більше про темну годину і її зв'язок з поширюваною хворобою, відомою як синдром апатії. Persona 3 Reload – оновлена версія гри з деякими покращеннями та новими механіками. Вона вже доступна на всіх платформах, тож спробуйте, якщо ще ні.
Про розробку цієї гри відомо давно. У 2022 році був показаний перший тизер і оголошена повна назва. З чуток Dreadwolf почали активно переробляти після провалу Anthem, відмовившись від мультиплеєрних елементів, тому Dreadwolf буде класичною сюжетною однокористувацькою пригодою. Про наступну частину популярної франшизи Dragon Age від студії BioWare відомо небагато. Зокрема, ми зможемо знову поринути у Тедас, яскравий світ сурової пустелі, підступних лабіринтів та блискучих міст. Епоха драконів – це час воюючих народів, жорстоких боїв та таємної магії. Тепер доля цього світу балансує на лезі ножа. Нещодавно з'явився анонс, який офіційно підтвердив, що ми можемо очікувати на реліз гри влітку 2024 року. Напишіть у коментарях, на яку гру чекаєте ви, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, це дуже допомагає розвитку українського Ютубу. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.